Зачекай, не перемотуй! Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую за цю неймовірну людину, яка зараз переглядає це відео. І молюся зараз за неї і прошу Тебе, Господи, зціли її серденько, зціли все, що зараз приносить її смуток, розчарування чи біль. Ісусе, довіряю Тобі цю людину, довіряю обставини і прошу Тебе, будь з нею. Дай відчути Твою всемогутню підтримку, розраду і обдаруй її серденько Твоєю любов'ю, миром. Амінь. Друже, пошири це відео.